Їздив на ротації в місто Бахмут і, і місто Лиман. От, від, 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 відкатавшись по ротаціям як медик в ці міста, в двадцять третьому році я мобілізувався до лав Збройних сил України, тридцять перша бригада, сорок п'ятий окремий стрілецький батальйон.
Бойовий медик Олександр Школьний згадує, як дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року долучився до лав Збройних сил України.
Я пройшов навчання в навчальному центрі, получив ВОС, це як спеціальність бойового медика, і далі у лавах тридцять першої бригади. Гарячі точки – це були Бахмутський напрямок, Лиман, зараз це Авдіївка. От, і ми стаємо на Авдіївському напрямку, от всі Покровський напрямок, де самі гарячі бої.
Де ви? Мужики, хто на евакуацію?
Нині Олександр рятує бійців на Авдіївському напрямку. Ділиться, особливо важко переживати втрату побратимів.
Найважче на війні – це коли помирає твій побратим. В першу чергу це людина, вона запрограмована, скажімо так, переживати за близьких. Тобто всі, да, ми побратими, воїни Зе Се У, кожного жалко, ти кожного переживаєш, але та людина, яка спить поряд з тобою, але з якою ти перевів багато часу, і вона гине на, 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 на війні, це особливо тяжко. Бувають такі випадки, що сьогодні вночі ти цих хлопців бачиш, зранку вони пішли і вони не повернулися. Тобто вони загинули. П'ять людей, з якими ти пив каву ввечері. Тобто це особливо тяжко.
Військовий на фронті не той, кого наздогнали і вручили повістку. Це має бути свідомий вибір кожного, говорить бойовий медик.
Людина, яка воює, вона повинна бути мотивована. Якщо людину зловити і поставити в окоп, то її треба прив'язувати. Образно, це форма мови. Тобто вона від цього окопа вона побіжить. Такі висновки я, я зробив, будучи, перше, я в навчальному центрі, це раз, тому що я там також, як і проходив навчання, також я там працював медиком. Далі, такі висновки я зробив поступово протягом служби в лавах Збройних сил України. І е, в першу чергу, якщо це було менш помітно в двадцять третьому році, то зараз це дуже сильно помітно.
Лікар говорить, робота на передовій суттєво відрізняється від роботи в цивільній медицині.
За три дні ми евакуювали своїх тридцять вісім людей. Це, скажімо так, доволі велика цифра, але це тільки одні ми. Тобто бригад маса. Задачі бойового медика є не тільки евакуація, але й лікування соматичних хворих. А як ми можемо знати, що в нас на, на даний момент мобілізація від двадцяти п'яти до шістдесяти років. І людина, яка в п'ятдесят дев'ять служить в Зе Се У, то в неї є гіпертонія, є остеохондроз, є захворювання суглобів. І, звичайно, це все загострюється, тому що, скажімо так, умови там не парникові.
Від знань бойових медиків, мобільності та вміння швидко ухвалювати рішення залежить порятунок воїнів, додає Олександр Школьний.
Болить? Ні. Ні. Давай руку. Я, я, дай, подожди, я понял, що давай. Ми евакуюємо із позицій на стабілізаційний пункт. Це обстріли. Стабілізаційні пункти, вони також знаходяться в тих місцях, які обстрілюють. Тобто евакуація з позицій – це постійні обстріли, еф пі ві-дрони. Популярно у наших, скажімо так, ворогів – це знищувати евакуаційні бригади. Вони дожидаються, коли на точку евакуації прийде евакуаційна бригада з лікарем, коли нагрузиться пікап поранених, і в цей пікап дуже добре залітає еф пі ві-дрон, убиває лікаря, водія і всіх поранених.
Досвід, отриманий на війні, залишає свій слід. Після її закінчення військовим доведеться пристосовуватися до цивільного життя. А сьогодні спогади про нього гріють душу, розповів Олександр.
Я сумую за роботою, я сумую за цивільною своєю професією лікаря-невропатолога, я сумую за пацієнтами. От, дякую їм, не забувають, телефонують, по можливості там якось ми, ми консультуємо. Я б все одно б поїхав, тому що також є задачі, які я там виконую. Ми, у мене виходить виконувати ці задачі. Але я вважаю, що рано чи пізно це закінчиться і повернемося до цивільного життя. З нагоди Дня медичного працівника я хотів би поздоровити всіх медичних працівників із прийдешнім святом, побажати міцного здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги.
Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.